Як я добираюся із Женеви до України та скільки це коштує? Цього разу я вирішила спробувати новий маршрут із Женеви до Молдови з пересадкою у Відні, хоча зазвичай літаю до Жешова через Варшаву. Тому сьогодні я прокинулася о п'ятій тридцять, прийняла душ, зробила укладку, зробила макіяж та зрозуміла, що в мене зовсім не висох мій спортивний костюм, в якому я мала летіти. Та поки у мене, як завжди, є трабли з закриттям моєї валізи, я вам розкажу трішки про ціни. Квиток туди-назад обійшовся мені приблизно двісті сімдесят євро, це вже з багажем. Також квиток до аеропорту мені обходиться приблизно двадцять три євро. Звісно, кожного разу мені дуже тривожно і страшно літати до України, але, на жаль, наразі у мене немає іншого виходу, адже мій хлопець не може виїхати. Тому я, ні жравши, ні сравши, йду на свій перший літак. Із Женеви зазвичай дуже повні літаки, тому у мене для вас є лайфхак. Європейці люди дуже забобонні. Тому якщо при купівлі квитка на літак ви оберете місце тринадцять, то, скоріше за все, біля вас буде порожньо. А тут я вже у Вені пройшла паспортний контроль, зробила tax-free та вже чекаю другий літак. До речі, для польоту скачала дуже класний фільм під назвою «Найщасливіша дівчина у світі». Так як пересадка у Відні у мене була всього п'ятдесят хвилин, я дуже переживала, що моя валіза просто не приїде, але вона приїхала. І тут я дуже щаслива біжу куштувати молдавську кухню. Це мій перший раз у Кишиневі, і, якщо чесно, мені дуже не сподобалось. Але ось від їжі я була в захваті. Багато різних овочів, багато страв без м'яса. Та загалом усе, що я люблю, на нас чотирьох обійшлось приблизно в дві тисячі гривень. І далі почався довгий-довгий шлях додому. Батьки мого хлопця люб'язно згодились мене забрати із аеропорту. А отже, провели приблизно десять годин туди і назад у дорозі. Один і другий кордон пройшли досить швидко. Тут я була дуже стомлена, тому, на жаль, себе не знімала, але дуже рада, що побачу скоро мого хлопця.